Виконуємо номер 63 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Побудуйте графік рівняння. Завдання перше: х відняти y дорівнює 4, друге 0,5х додати y дорівнює 1, третє 3х додати 0,0y дорівнює мінус 6 і четверте 6y дорівнює 18. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну x. Мінус y залишимо, x переносимо. І тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо х відняти 4. Формула y дорівнює х відняти 4 задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох його точок. Візьмемо 0, відняти 4 буде мінус 4. І 4, 4 відняти 4 буде 0. Ну, а тепер позначаємо на координатній площині наші точки 0, мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х відняти y дорівнює 4. Переходимо до другого завдання. Також виразимо змінну y через змінну x. Y дорівнює 1 відняти 0,5х. Знову ж, формула y дорівнює 1 відняти 0,5х задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох його точок. Візьмемо також 0. 0,5 множимо на 0 буде 0, 1 відняти 0 буде 1. І візьмемо 4. 0,5 множимо на 4, це буде 2, 1 віднімаємо 2, буде мінус 1. Будуємо наші точки 0, 1 і 4, 1, 2, 3, 4, мінус 1. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 0,5х додати y дорівнює 1. Переходимо до третього завдання.
Рівняння 3х додати 0y дорівнює мінус 6 рівносильне рівнянню 3х дорівнює мінус 6. І тепер виразимо змінну х. Це буде мінус 6 поділити на 3, отримаємо мінус 2. Це лінійна функція, графіком якої є пряма паралельна до осі ОY. Ця пряма проходить через точки, ординати яких будь-які числа, а абсциси мінус 2. Отже, візьмемо мінус 2, 0 і мінус 2, 2. Побудуємо наші точки. Мінус 2, 0 і мінус 2, 2. Проводимо пряму. Побудували графік рівняння 3х додати 0y дорівнює мінус 6. І переходимо до четвертого завдання. Рівняння 6y дорівнює 18 рівносильне рівнянню. Поділимо на 6, отримаємо y дорівнює 3. Це лінійна функція, графіком якої є пряма паралельна осі тепер абсцис. Кожна точка графіку має ординату 3, а абсцису будь-яку число. І тепер будуємо наші точки 0, 3 і 2, 3. І проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння 6y дорівнює 18. Номер 63 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.